Всім привіт, вечір. Скільки у нас? Половина восьмого вечора. Шурують на соняшник. Сьогодні вже пилку мало, але одна красавиця, ось подивіться. Знаю, чи камера передає, зараз ми висипемо відру. Де посеред поля в соняшнику можна знайти фацелію? Куди вона літа? Хто її знає? Ну, такий вже льот. Але в небі, якщо подивитися, бджола йде масло. Дивіться, що робить, як зближиться. Це так із соняшника йде бджола. Це сьогодні другий день. Що так пішов привіз, Полтавська область це. Перед цим один пилок ішов. Сьогодні вже пилка мало, нектар йде, з рамок хлюпається. Так що якось так. Дочекалися. Після того, як місяць були голодні, на воді. На воді бджіл нема. Це пізній соняшник. За посадкою через сто метрів ранній. Так що якось так. Ідуть ще й пилочок багато. Ну, магазини ще, зрозуміло, нічого ж не, не понесли, вони сухі були. Хоч ми їх і годували в цьому році, але те, що ми годували, це всього крапля в морі. Але видно, що бджілка не тільки літає на соняшник, зараз ще квітує буркун жовтий, як бачите, ось з буркуна теж, ух ти, пилка чимало ще йде. Треба. Красивий, да? Колір соняшникового пилку такий оранжевий. Ну, пів п'ятилітрового відеречка такого чудового пилка. Я цей пилок оставляю їм на весну. Реалізувати його він гіркуватий, щоб його, а бджілкам на весну підсушить, перемолоть і дать самий раз.
Ну, це, як бачите, видно, не видно, льот іде. Бджілка працює. Я ж кажу, вісім годин вечора. Ну, але, але бджілка працює. Працює доволі непогано. Так що якось так. Це у Миколайовича тут суперпасіка. Ви таке бачили? Це отводки, восьмирамочники, дно пилковловлювач, магазини зверху. Це ще ж не всі магазини. Потім ще Миколайович буде забивати ззаді колки, прив'язувати їх лентами, щоб вітром їх не здуло. А на день народження Миколайовичу драбину, мабуть, треба подарити. Це ж вони долі стоять. І це вони вже по груди, а будуть же ж вище голови. Це ж тільки начало. <clears throat> Дивіться, навіть пінопласт. Чоловік робив їх уже тоді, коли ми ще пішки під стіл ходили і про нього ще й не знали і не чули. Ось подивіться, йому вже це років, мабуть, двадцять цьому корпусу з пінопласта чи полістирола вареного. Так що якось так. Підписуємося на канал. Обов'язково ставимо лайк. Хороший такий жирний лайк. І до наступних зустрічей.